Учасникам бойових дій гарантовані пільги по сплаті за житлово-комунальні послуги. Це встановлено статтею 12 Закону України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Пільги надаються наступним чином. Учасник бойових дій сплачує за комунальні послуги, а потім частина з сплаченої суми повертається йому на особовий рахунок. Для оформлення відповідної пільги необхідно мати посвідчення учасника бойових дій, а також знати номери особових рахунків по кожному із виду житлово-комунальної послуги, оскільки ці номери особових рахунків вказуються в заяві на отримання пільги. Очевидно, що військовослужбовці, які є учасниками бойових дій і які зараз проходять військову службу під час мобілізації, не можуть самостійно піти до пенсійного фонду та оформити заяву на отримання пільги. Разом з тим, можливе оформлення пільги за допомогою кваліфікованого електронного підпису та порталу електронного кабінету на сайті Пенсійного фонду України. Учаснику бойових дій необхідно за допомогою кваліфікованого електронного підпису авторизуватися на сайті Пенсійного фонду в порталі електронних послуг та заповнити відповідний бланк заяви на отримання пільги, додавши відповідні копії документів, зокрема посвідчення учасника бойових дій. Якщо вам необхідна допомога у складенні та подачі заяви на отримання пільг зі сплати за житлово-комунальні послуги учасникам бойових дій, звертайтесь до мене за юридичною допомогою. Пишіть, будь ласка, у коментарі або в директ. Мене звати Мала Анна, я адвокат. Отримати пільги на сплату житлово-комунальних послуг може як сам учасник бойових дій, так і родина учасника бойових дій.